Для проєкту «Любіть Україну» у Голобській громаді українські патріотичні пісні виконав народний аматорський хор «Сузір'я».
Репертуар української і народні пісні, і сучасних авторів. Ми намагаємося слухати те, що хоче глядач, і бути, ну, відповідати цьому. Дехто говорить, що не до пісень, а наша точка зору, що наоборот, ми, працівники культури, повинні якнаймога більше підтримати цю ситуацію, бо культура – це є також це своя зброя така, яка дуже впливає на це все. Тому в нашому репертуарі сьогодні переважно таке сьогодення, патріотичні пісні.
Є в колективі і ті, чиї рідні боронять Україну, як от вчителька місцевого ліцею пані Наталія.
Ми маємо підтримувати все українське. Адже, попри те, що наші чоловіки, зокрема мій чоловік Олег Володькін, мобілізований, ми маємо підтримувати все українське – слово, мову, пісню. Адже пісня – це душа нашого народу, і ми не маємо її, не маємо права забувати. Важко нашим воїнам, але і нам важко тут, бо ми їх чекаємо. Щоби нам забути е, ті страшні дні випроважань, зустрічань, ми маємо співати, підтримувати їх. Нехай наші воїни знають, що ми їх не забуваємо, адже в нас тематика патріотична.
Народне аматорське жіноче вокальне тріо «Чарівниці» теж підготувало пісні, що підіймають український дух. Артистки виступають уже понад чотири десятиліття та зачаровують співом.
Бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Привела нас у колектив, в першу чергу, любов до пісні, любов до свого краю, до України. В нашому репертуарі дуже багато різноманітних пісень. Це і українські народні пісні, це і про кохання, патріотичні. Ну а нині більше репертуар патріотичний і в умовах війни в нашій країні репертуар більше про воїнів, про нашу державу многостраждальну у цій війні. А чарівниці ми названі, тому що люди відгукувались: дівчата, ви зачаровуєте, ви своїм голосом.
Виступи цих та інших гуртів громади побачите у телеверсії концерту, тож стежте за анонсами. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Голобської громади для новин на часі.